Пробий стелю в доході в ікс два, ікс десять через роботу з підсвідомістю і мисленням. Навіть без великих вкладень та витрат, великих затрат часу, постійної роботи та вигорання. Моя методика працює так, що ви позбавляєтеся від блокуючих переконань, прокачуєте своє мислення і робите двадцять відсотків влучних дій, які дають вісімдесят відсотків результату, а не навпаки. Коли ви беретеся за все підряд і робите ці вісімдесят відсотків і отримуєте лише двадцять відсотків результату, при цьому ще й вигораєте і потім нічого не хочете. Саме тому важливо прокачати своє мислення, щоб робити мінімум дій і отримувати максимум грошей, визнання, любові та інших переваг щасливого життя. Тому давайте домовимось, якщо вам відгукуються мої слова, тоді зараз відкладіть всі справи, не відволікайтесь на ес ем ес, інвестуйте ці п'ятнадцять хвилин, перегляд відео, будьте в фокусі, щоб усвідомити важливі думки. Для кого взагалі це відео? Для експертів, які надають свої послуги чи інфопродукти, також які працюють офлайн і онлайн-спеціалісти. Для підприємців, в яких є свій бізнес, наставників та менторів, які ведуть своїх учнів. Тобто для людей, в яких вже є результат у вигляді тисячі доларів на місяць, можливо, дві, три, п'ять, десять тисяч доларів. Але ви вперлися в стелю і не знаєте, що робити. Тут вже потрібна робота з підсвідомістю і мисленням. А також для вас це, якщо ви зіштовхнулися з такими ситуаціями. Боїтесь поставити вищу ціну за свої послуги, товари і не вважаєте себе твердим експертом. Цим самим знецінюєте себе. Боїтеся формувати команду та делегувати обов'язки. Цим самим берете все на себе і потім ловите вигорання. Або боїтесь проявлятися медійно, витрачати свій час на соцмережі, бо маєте залежність від думки інших. Не дозволяєте собі відпочивати, ви завжди в роботі, і коли відпочиваєте, ви в думках себе караєте за це. Якщо все це про вас, тоді далі все слухаємо уважно. Я розповім вам секрет налаштування вашого мислення, щоб робити ікс два, ікс десять і пробити стелю. Але спершу трішечки розповім про себе та чому я маю право записувати це відео. Мене звуть Анна Белкот. Я сертифікований експерт по роботі з підсвідомістю, тета-практик та ченелер. Маю більше двадцяти сертифікатів, і ми з командою часто жартуємо на цю тему, тому що якщо Аня не купляє навчань на декілька тисяч доларів в місяць, то це вже буде не Аня. Я співвласниця виробництва одягу Піжам Лук. Маю сімдесят тисяч підписників в Інстаграм. За три роки я зробила продаж на сім з половиною мільйонів гривень через свій маленький блог. Придбала авто за два з половиною мільйони гривень з салону, і мій інвестиційний портфель налічує вже більше одного мільйона двісті тисяч гривень. І найголовніше, для чого я так працюю? В першу чергу я щаслива дружина та мама, яка хоче дати для своєї дитини все найкраще. В дві тисячі двадцять третьому році ми зробили євротріп на тринадцять країн, що принесло просто нереальні емоції. Можу дозволити собі для дитини місяць відпочинку на Тенеріфе за двісті двадцять тисяч гривень, а також побувала на віллі за півмільйона гривень в Ріксосі в Єгипті. Моя дитина ходить в англомовний садочок, приватний, і я можу дати їй максимум. І все це я кажу не для того, щоб похвастатись перед вами, а для того, щоб ви бачили соціальні докази, що я практик, а не теоретик. І точно щось розумію в мисленні і можу допомогти його змінити тобі. Але, звичайно, так не було завжди, тому що моє життя починалося як в більшості людей. Я з звичайної середньостатистичної сім'ї прожила все життя в квартирі площею двадцять один квадратний метр. Тато випивав, а мама тягнула все на собі. Пішла я на роботу в шістнадцять років, працювала на мінімальну зарплату, щоб було що вдягати. Потім пішла шукати багатство і працювала на базарі в Хмельницькому, де потрібно було вставати в п'ять-шість ранку і навіть взиму в мінус п'ятнадцять потрібно було стояти і продавати. Потім ми з чоловіком зробили свій інстаграм-магазин. Паралельно я пішла на навчання по роботі з підсвідомістю і зараз дійшла вже до цих результатів, про які я вам розповіла раніше. Раніше заробляла десять тисяч гривень в місяць, зараз триста тисяч гривень в місяць заробляю. І більше ніж впевнена, що мені допомогла робота з підсвідомістю та мисленням пробити цю фінансову стелю. Тепер ви знаєте мене трошечки більше. Тому переходимо до найцікавішої і основної інформації. Як за п'ять кроків ви можете зробити і пробити фінансову стелю в ікс два, ікс десять разів. Перший крок – це треба усвідомити, що є задача, яку треба вирішити. Другий крок – визнати свою слабку сторону і взяти відповідальність на себе, щоб піти з цим працювати. Третій крок – змінити блокуючі переконання. Четвертий крок – виконувати нові дії та стратегії, використовувати інструменти, почати відпочивати, створювати команду. І п'ятий крок – закріплювати результати тета-сесіями, терапією, медитаціями та самопрограмуванням. Якщо правильно виконати роботу по цій методиці, вона видасть вам вражаючий результат, як це було особисто в мене або ж в сотень моїх учнів. Давайте розповім на реальних прикладах для кращого засвоєння інформації.
Зараз я покажу відгук Олі, власниці товарного бізнесу, яка зробила ріст з шести тисяч доларів до тридцяти тисяч доларів за два місяці роботи зі мною. Це ріст в ікс п'ять, а також після відгуку розберемо покроково дії, які ми зробили.
Якщо ми будемо говорити про точку А, то це було шість тисяч доларів в місяць. Точка Б на сьогоднішній момент – це тридцять тисяч доларів в місяць. Це всього лиш ріст десь за два місяці, мені здається. Тому е, я вважаю, що це однозначно дуже крутий результат. За рахунок чого це все відбулося? За рахунок того, що я перестала боятися проявляти себе, за рахунок того, що я стала більш впевненішою в собі, тобто в мене немає вже дуже сильного цього нето, недостатньо розумна, в мене немає страху, що люди до мене не будуть приходити, в мене немає страху, що люди від мене не отримують нічого корисного. До Ані я прийшла з таким цілим букетом, знаєте, блоків, страхів, переконань, в тому числі це те, що мій основний канал доходу, він почав просідати. Тобто в якийсь період часу я закрила всі свої потреби і нерозуміння, для чого мені потрібні ці гроші, забирало у мене ці гроші. І також будь-які починання в якихось інших сферах, вони не давали мені як такого результату. Тобто також у мене був страх проявленості, я боялася про себе заявляти. Я завжди думала, що я там недостатньо, завжди в мене був оцей, знаєте, з боку е, слово недо, недостатньо успішна, недостатньо красива, недостатньо розумна, до мене ніхто не прийде і тому подібне. Також у мене була проблема з вагою, тобто лишня вага, яка мене від чогось захищала, і я не розуміла від чого. У мене було дуже багато неприйняття моєї мами, у нас були дуже погані стосунки. І от відколи почало мінятися моє мислення, тобто позабиралися ці всякі різні блоки, в мене покращилися результати в інших сферах життя. Тобто мій бізнес почав знову зростати і давати ще кращі результати. Я зараз в суперкласних стосунках з мамою. Також в мене з класного ще те, що в мене почала йти моя вага, тобто я над цим працюю. Ну і звісно, це стосунки в сім'ї з чоловіком, з дитиною. Тобто, коли є баланс в інших сферах життя, ти е, цей весь негатив, який би там міг бути, не несеш додому. Загалом я однозначно е, рекомендую вам навчання в Ані, чи це там групове навчання, чи це особисте, тому що особисто я буду йти далі. Одразу хочу додати, що Аня, вона не лише дуже крутий спеціаліст саме в своїй сфері тета-хілінгу, вона також дуже розумна людина, скажімо так, по житті. Тобто, коли ти до неї приходиш, ти завжди отримаєш дуже величезну порцію мотивації, ти отримуєш дуже багато ідей і бажання взагалі щось ти і робити.
Тепер розберемо цю п'ятикрокову систему конкретно на прикладі Олі. Перший крок, який ми зробили. Клієнтка зрозуміла, що її потрібно збільшити дохід з основного бізнесу. Важливо визнати, для чого її створювати ще більше грошей. Це стало її мотивацією для змін. Другий крок, який ми зробили, це вона усвідомила, що її стримує. Це був страх проявленості, відчуття, що вона недостатньо красива, струнка і недостатньо крутий експерт. Постійна боротьба із зайвою вагою, яка не зникає, що б вона не робила, і сильне неприйняття своєї мами. Це стало її точкою входу в роботу над собою. Третій крок, Який ми зробили. На цьому етапі ми провели терапію, в якій опрацювали страхи та обмеження, які заважали їй проявлятись, замінили негативні установки на нові підтримуючі і провели глибоку трансформацію її сприйняття саме себе. Після цього вона була готова до реальних змін. І четвертий крок – вона почала діяти по-новому. Дозволила собі створити освітній продукт, відкрито заявила про себе як експерт, продала свій продукт на тридцять тисяч доларів, прийняла свою маму і покращила з нею стосунки. У неї знизилася вага і покращилися стосунки з чоловіком. Це стало підтвердженням того, що внутрішня робота приносить реальні результати. І п'ятий крок, щоб утримати новий рівень, Оля продовжує працювати зі мною у віп-наставництві, закріплює зміни через терапію і їде на ретрит ще раз. Ця стратегія дозволяє їй не просто зберігати результати, а й масштабувати їх далі. А тепер хочу показати вам іншу ситуацію. Відгук моєї учениці Ірини, власниці магазину в Інстаграм, в якої була точка А – це тисячу доларів в місяць, а після роботи з блокуючими переконаннями вона зробила точку Б – три тисячі доларів в місяць, тобто ріст ікс три. Показую відгук і далі розберемо наші дії покроково.
Мене звати Ірина, я підприємець. І з Анею я зустрілась, коли в мене була точка А тисяча доларів. Я не могла повернутися в Україну, я не могла продати квартиру, в мене не було команди, з якою можна було працювати і створювати щось. Боялася заробляти великі гроші, бо я думала, якщо я буду заробляти, то чоловік не зможе заробляти. Я боялась делегувати та набирати команду, бо в мене був страх, що вони вкрадуть мій бізнес. Я боялась щось міняти, боялась, цеплялась за старе, боялась вийти з зони комфорту. Моя точка Б – три тисячі доларів. Я маю команду, я навчилась делегувати, я продала квартиру, я повернулась в Україну. І ще я навчилась працювати та контролювати свої фінанси, бо коли в мене була точка А, то в мене завжди були борги, я не могла збирати оцю і створювати фінансову подушку. Зараз я маю відповідальність за свої гроші, я контролюю їх, і вони зростають.
І так, перший крок, який ми зробили. Іра усвідомила, що хоче повернутися в Україну. Вона також зрозуміла, що їй потрібно створювати команду та продати квартиру. Другий крок. Вона зрозуміла, що її стримує. Страх великих грошей, оскільки боялася, що чоловік перестане заробляти. Страх делегування через побоювання, що команда може вкрасти її бізнес. Боязнь усього нового, що тримало її за старе. Третій крок. На цьому етапі Ми опрацювали страхи та обмеження, що заважали Ірі, це дозволило їй рухатись вперед. І четвертий крок. Вона почала діяти по-новому. Створила команду, повернулася в Україну, продала свою квартиру і почала заробляти три тисячі доларів на місяць. Освоїла фінансову грамотність та повністю вийшла з боргів, що не вміла робити раніше. І останній крок. Іра продовжує працювати зі мною в наставництві, закріплюючи свої результати через терапію. Ось так і працює ця методика. Я інколи сама в шоці, як це все просто і що цю важкість ми малюємо в своїй голові. Ви, напевно, неодноразово чули вислів, що великі гроші заробляються в легкості, а малі – в важкості. Моя методика саме про це – прокачати ваше мислення, забрати блокуючі переконання і побудувати чіткий план дій до досягнення вашої точки Б. Хочу показати ще один приклад Катерини, нумерологині, в якої був зовсім інший запит. В неї вже був крутий дохід п'ять тисяч доларів на місяць, але вона хотіла заробляти ці гроші в легкістю, бо вона сильно була загружена веденням клієнтів. І наша точка Б стала це заробляти ці гроші, але іншим способом, легким, без вигорання. Демонструю відгук і після цього одразу роблю розбір.
Всім привіт! Мене звати Катерина Молодієвська, і до Ані в наставництво я прийшла вже сильним особистим брендом з достатньо високим заробітком. Я вже заробляла від п'яти тисяч доларів в місяць, я запускала проекти навчальні, індивідуальні, і в якийсь момент я зрозуміла, що ще чуть-чуть, і я перестану любити свою роботу. І мені потрібно переходити на якийсь такий новий етап, на етап групової роботи з людьми. Але для мене це було дуже страшно. Мені здавалося, що я не зможу цього зробити. Мені здавалося, що ці гроші я ну ніяк не зможу створити в груповому проєкті, але я знала, що Аня вже такі проекти запускала, і я вирішила купити в неї цей досвід. Я прийшла в менторство саме з запитом створення свого авторського продукту, на якому я буду вести за собою групу людей. На протязі тривалого часу нашої роботи нам вдалося попрацювати з такими обмеженнями, як страх взагалі групи, страх того, що до мене ніхто не прийде, страх того, що я не зможу впоратися з цією групою. І коли я відпустила ці страхи, я запустила свій проект, на якому я створила дохід в двісті тисяч гривень, і тепер постійно з насолодою приходжу на групову роботу. Я навіть не уявляла, наскільки це може бути круто, яскраво, корисно для моїх студентів. І наразі я бачу величезний ріст, і в мене зменшилося оце відчуття втоми, відчуття вигорання, відчуття того, що я вже більше не можу індивідуально працювати. Я залишила індивідуальні проекти, я підняла ціни на індивідуальні зустрічі, а також паралельно з тим в мене Розвиваються мої групові проекти, чому я дуже рада, і в які я зараз вже йду без жодного страху і далі тільки більше.
І перший крок. Катя зрозуміла, що втомилася від індивідуальної роботи та почала вигорати. Вона боялася втратити любов до своєї роботи. Другий крок. Катя хотіла запустити груповий формат роботи, але боялася, що ніхто не прийде, і вона не впорається з групою. Крім того, вона прагнула працювати менше, але заробляти більше, що здавалося дуже складним. І третій крок. Ми разом опрацювали її страхи та обмеження, що дозволило їй повірити в себе та почати діяти. Четвертий крок. Катя запустила груповий проект, заробила двісті тисяч гривень, почала працювати з легкістю та задоволенням, а також підняла ціни на індивідуальну роботу. І п'ятий крок. Катя повністю змінила свою команду, продовжує працювати зі мною в терапії, щоб розвиватися далі. Таких результатів в мене є дуже багато, але якщо я покажу вам всі, це відео вийде на декілька годин. Тому хочу донести до вас просту думку. Якщо б вийшло тільки в однієї людини, це могла б бути випадковість. Якби вийшло в двох людей, це могло б бути співпадіння. Але якщо це вийшло в сотень людей, це вже тверда робоча методика, з якою я хочу поділитися з вами в повній мірі. Я дала вам цю методику безкоштовно, але, звичайно, це лише п'ять відсотків від всієї інформації та техніки, яка допоможе вам досягнути вашу омріяну точку Б. Тому в мене є можливість працювати зі мною індивідуально або в групі, де ми розберемо вашу ситуацію, ваші блокуючі переконання та створимо план, щоб дойти до вашої точки Б, де вже за два-три місяці ви зможете побачити кардинальні зміни у вашому мисленні та результатів в доході, в легкості, в кайфі, без вигорання. Щоб потрапити до мене на ведення, спершу вам необхідно записатися на безкоштовний розбір від мене або моєї команди, де ми познайомимося ближче і визначимо вектор руху, щоб пробити вашу фінансову стелю в ікс два, ікс десять. Тому залишайте анкету прямо зараз і зустрінемося вже на консультації. Одразу скажу, що кількість місць на моє ведення обмежена, так як я беру небагато людей в місяць. Тому, якщо вас це дійсно зацікавить, рекомендую заповнювати анкету, а не відкладати все в довгий ящик на потім і на колись, щоб вже через два-три місяці ми могли записати такий відгук саме з тобою за твій ріст в ікс два, ікс десять разів. Зустрінемося на розборі. Обіймаю тебе!